Ми визнаємо, є колабораціонізм, але він є у всіх верствах населення і серед вас, шановні. Це дискримінація, залежності немає, благословіння Московського патріарха було скасоване. Наша церква має більше прав і уповноважень серед світового православ'я навіть ніж ПЦУ. Скажу ще більше, ПЦУ теж вийшла з Московського патріархату. Більше скажу, навіть греко-католики.
Якби ми зараз засуджували, наприклад, я не знаю, вагнерівців, ви б захотіли, щоб на цій трибуні стояв Пригожин і казав, що вони не терористи? Для чого ви даєте слово слухати цю єресь?
У вас патріарх Вселенський Варфоломей, ви його не визнаєте. До речі, ви не визнаєте і московська, да? Кирил не визнає, щось теж дивно. Якщо ж ваш патріарх Кирил, ну то вибачте, то ви є московська п'ята колона.
Ви трошки мало обізнані у церковній ієрархії. Тільки 5 церков мають патріархів, всі інші церкви очолюють митрополити.
Я хочу звернутися до священників Української православної церкви, які ще не зробили цей рішучий крок. Якщо вони разом зі своїми приходами воюють проти Росії, то їм не місце у Російській православній церкві.
Якщо ми просто натиснемо кнопку і приймемо це рішення, це не значить, що Московська церква завтра зникне. Тому що, повірте моєму досвіду, перевести одну громаду, одну релігійну громаду – це надзвичайно важка праця.
Ставлю на голосування проект рішення в цілому. За 55, проти 0, утримались 0, не голосувало 0. Рішення прийнято.
Правда державного управління померла, її нема. Все, вона знищена. Ми ніколи не підемо із своїх монастирів, ми ніколи не підемо з своїх церков, тому що ми їх побудували, відбудували. До останнього ми, наше священство, ми до останнього залишимося з нашими вірними.
Вони можуть визначатися зі своїм рішенням, це право релігійної громади. Я не можу сказати, що вони мають перейти до ПЦУ. Можливо, вони приймуть інше рішення. Це питання зараз має історичний момент, воно не розколює суспільство.